Вітаю, друзі! Поговоримо про діабет. Майже кожна українська сім'я знає, що таке діабет із власного досвіду. І це проблема не тільки України, а, звісно, всього світу. За результатами моделювання показників економічного навантаження, цукровий діабет та його ускладнення на систему охорони здоров'я 180 країн світу прогнозують загальне зростання витрат на систему охорони здоров'я з 1,3 трильйонів доларів у 2015 році до 2,5 трильйонів доларів у 2030 році. І важливість цього питання підкреслено положенням резолюції Європарламенту щодо профілактики, лікування та догляду за діабетом в ЄС. Цільові показники цієї резолюції такі: 80% людей з діабетом діагностовано. З них 80% добре контролюють свою глікемію. Так само з них 80% добре контролюють свій артеріальний тиск, 60% людей віком більше 40 років і діагностованим цукровим діабетом приймають статини. Хочу зауважити, 100% людей з діабетом першого типу мають доступ до доступного лікування інсуліном і самоконтролю рівню глюкози в крові. Це показники резолюції Європарламенту. Якби ми могли вчасно діагностувати всіх, хто страждає діабетом першого типу, то до 2040 року можна було врятувати 668 тисяч життів. А якби у світі був доступ до інсуліну, тест-смужок, навчання і сучасних інструментів самоконтролю, то можна було б врятувати до 2 мільйонів життів до 2040 року. Виникає питання, в чому ж роль парламенту і депутатського корпусу у вирішенні проблематики діабету. Верховна Рада ухвалює законодавчі акти та постанови, які регулюють політику держави щодо боротьби з діабетом, фінансування лікування та забезпечення прав пацієнта. Причому ми працюємо в тісній співпраці з Міністерством охорони здоров'я, з громадськістю, експертним середовищем та міжнародними стейкхолдерами. Дуже важливо, тому ми маємо розуміти, що дуже важливо переймати успішний досвід закордонних колег. Зокрема, досвід глобальної мережі парламентарів за діабет PDGN. Це перша і єдина в світі глобальна мережа парламентарів, які виступають за профілактику діабету, ранню діагностику та найкращі методики лікування для всіх.
Мережа зосереджена на піднятті цього питання в парламентах та асамблеях по всьому світу з метою поширення кращого розуміння та обізнаності про діабет та нагальність його подолання. З 14 по 16 листопада 2025 року відбудеться одна з найважливіших зустрічей світових парламентських лідерів боротьби з діабетом, що збере політиків, лідерів охорони здоров'я, світових експертів для розробки законодавчих рішень для покращення результатів боротьби з діабетом у всьому світі, в якій ми плануємо прийняти участь.